Всім привіт! І з цією погодою багато хто із бджолярів навіть не заглядає нормально до вуликів. У нас то мороз, то сніг, то дощ, то похмуро, то просто холодно. А якщо і трапляється трохи сонечка, то ось такий вітрюган тіліпає оріхи біля пасіки, як Тарасову хату. І сьогодні я хочу коротеньке відео вам показати, особливо, я знаю, що бувалі пасічники вже в курсі, а от новачки не прогавте. Я просто випадково робив відводок, сковернув розплод трута. Трутнів ковернув вже машинально, як я це робив колись ще до епохи полосок і біпінів і різних там тактиків. Ковернув, і я був здивований. Зараз покажу. Ну, вже, мабуть, здогадалися. Здогадалися, про що йде, піде мова. Мова піде про трута. Я ще розумію, отак от мать такого трута в серпні. Але мать трута на е, кліща на трутовому розплоді в травні — це неприпустимо. Це просто неприпустимо. Ось воно ще бігає. Ось воно ще бігає. І з чого все почалося? Все почалося із відводків. Я прискочив на пасіку на декілька годин зробити пару відводків. І машинально просто так от взяв і розламав, і розламав пластинку з трутовим розплодом. І тут все почалося. І тут все почалося, і тут все посипалося. Ну тут ще нічого. Воно якось містами. Містами його повно, а містами вроді, о, ось він, ось і він. Буває так розламаєш, та все нормально, і закрив вулик. А через декілька сантиметрів розламав, ковернув, а там страшне, а там кишить. От начебто нормально, а поруч, а поруч у комірки може бути їх п'ять штук. Ось така штука. Навіть видно, навіть видно, як він бігає через віск. Ось. Через віск видно. Ось, оце він. Щоб знали, оце ось де кінчик ножа. А оце кліщ. Він зараз побіжить, якщо зачекати. О, все, він утік. Ось така справа.
Це страшне, років десять я не бачив у себе на розплоді кліща. Років десять. І навіть після п'яти років, коли я намагався новачкам показати кліща, як звичайно, у мене раніше було, ковиряєш розплод трутовий, і він на розплоді трутовому. Років п'ять назад я не знайшов жодного кліща у себе на трутовому розплоді, як не намагався показати новачку. І я відмовився від біпіну. Ось тепер і наслідок. Ви подивіться, що, що відбувається. Європейські технології боротьби з кліщем, ну, не зовсім. Не зовсім з ним правильно борються. П'ять років і пасіка знову, знову в кліщі. Я, напевне, повертаю знову біпін. Біпін знову повертаю до себе на пасіку. Хай там екологічно, не екологічно, але краще не екологічно живі бджоли, ніж екологічно мертві. Зараз подивимося, що тут. Ось тут язички. Я спочатку хотів їх лишати. Лишати, тому що я, я вважаю вирізати любий розплод неправильно. Адже бджола сама закладує розплоду стільки, скільки їй потрібно. Якщо вирізати постійно трутовий розплод, вони його будуть постійно закладувати. Тож, трутень у вашої сім'ї буде, якщо потрібно сім'ї там тисяча трутів, то буде в сім'ї тисяча трутів. Або своїх, або чужих. Ну, але зараз, зараз треба вирізати, чим я і займуся. Так. Повертаємо, повертаємось до антитрутових заходів ще радянських часів. Дивимося, що тут матки немає. Може, тут ще матка у нас десь лазить. Вже вирішила сіяти. Якщо немає матки, струшуємо бджолу у вулик. Ні, ні, якщо була б матка, то її теж струсив у вулик. Але я б це зробив набагато, набагато тендітніше. І роз, розриваємо. Дивимось. Дивимось, бо я був в шокі після першого язика. Трохи я в шокі. Так, тут начебто, начебто не все так погано. Начебто не все так погано. Фу-фу-фу.
Та, де там тьфу-тьфу-тьфу, біга паразит. Біга паразит. А це кліщ. Якщо дотерплю до осені, поверну біпін. Обов'язково. Хай ті мені болгарські пластини, які не є гарні, а біпін я поверну обов'язково. І плюс, плюс буду думати, треба негайно поставити якісь пластини, щоб тільки не, не сильно отруйні. Та ти подивися, йо-майо. Ти тільки подивись. А це все кліщ. Воно місцями. Місцями є кліщ, місцями його нема. Місцями знову є, місцями знову нема. Тож, все. Наступного разу приїжджаю вже з пластинами проти кліща. Інакше, інакше на липи в мене будуть бігати безкрилі бджоли. А навіщо мені безкрилі бджоли? Мені безкрилі бджоли не потрібно. Тож, для новачків, звичайно, знову для новачків, тому що бувалі мені, мене зараз будуть знову вчити, там користуватися кислотами, щавелькою, е, мурашиною. Так ось, я хочу звернутися до новачків. Поковиряйте в себе, не бійтеся, поковиряйте в себе розплід, хоча б трудовий. Подивіться, якщо знаходите отаке, негайно, негайно е, застосовуйте пластини від кліща. І оця вся мурашина, щавелева кислота, соляна, сірчана, то все до лампочки. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.